Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Девіз мого життя – краще пізно, ніж ніколи, і тому я нарешті знімаю відео, як змінити колір у смужках без сходинки. Тут в мене є ось шкарпетка зі смужками, і як бачите, ось у цьому місці я змінюю колір, змінювала, і воно не дуже помітно. Це ще до прання шкарпетка, тобто після прання буде зовсім непомітно. Я покажу вам метод, яким користуюсь я, який зручний саме мені, а вже ж їх є дуже багато, але ось такий мій. Не я його вигадала, просто показую. Дивіться, ось тут у мене вже наступив момент, коли потрібно змінити жовту нитку на зелену. Ось так у мене це виглядає з виворітного боку. Так, і що я роблю? По-перше, я е, перекручую. Тобто роблю так, щоб, е, бачите, щоб е, жовта нитка підхопилась. І далі ми будемо в'язати. Для того, щоб вийшло гарно, а вже ж потрібно чи притримувати нитку одразу, ту, якою ви зараз не в'яжете, чи потім голочкою чи спицею поправити. Тож, коли ми хочемо змінити колір, ми беремо нитку нового кольору і перший ряд просто, просто в'яжемо за малюнком. Так, ось я пров'язала перший ряд, і весь мій так званий лайфхак полягає в тому, що е, коли ми будемо пров'язувати другий ряд, першу петлю ряду ми знімаємо і починаємо в'язання вже з другої. І в'яжемо, просто тепер в'яжемо ту кількість рядів, які нам потрібні для смужки. Хочу вас заздалегідь попередити, що для того, щоб цей метод вийшов гарним, ну, мало просто пров'язати і все. Потрібно все одно потім трошки підправляти спицею чи голочкою петлі. Також багато впливає, набагато впливає натяжіння нитки. Тобто, допоки ви це все не приладнаєте під своє в'язання, то там можуть бути якісь дуже вільні петлі чи якісь дірочки. Але як тільки ви, не знаю, зв'яжете десяту там, чи п'ятнадцяту смужку з таким переходом, то ви вже будете знати, що вашим рукам потрібно. Тож, зараз я дов'яжу рядочок і покажу вам, як воно вже виглядає надалі цей перехід.
Так, і ось я дов'язала ряд до кінця. Як можна побачити, тут перша петля, вона ще одна, а тут вже в нас пішов колір ряду. І все, далі ми просто в'яжемо всі петлі на таку, ну, таку кількість рядів, яку хочемо, щоб була смужка. Такий метод, він має вже ж свої обмеження. Наприклад, він гарно виглядає, якщо смужка від п'яти рядів. Тому що якщо рядів буде менше, цей перехід все одно буде помітний і не такий буде гарний. Тож ось так. Далі всі рядки в'яжемо так, ну, скільки, скільки хочемо. І зараз вам покажу, як воно буде виглядати, а ви вже це бачили на другій моїй шкарпетці, але все одно, заради чистоти експерименту. Так, дивіться. І ось тут вже на початку ряду в нас не буде цієї сходинки, ну, рівно як її і не було і в попередніх смужках. Так, щось тут, ну, щось тут е, видно, що щось зміняється, але коли це випреться, воно розрівняється і буде виглядати гарно. Ось такий метод. Напишіть, будь ласка, яким методом користуєтесь ви і чи корисно було вам це відео. Якщо у вас залишились питання, також ставте їх у коментарях. Дякую, що подивились, і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!